Безкоштовний онлайн-курс із кризової психології для вчителів, для учнів і для, в принципі, всіх бажаючих, хто хотів би бути готовим до цих нових реалій життя. Курс буде складатися із 5 зустрічей, буде зачеплено 5 основних тем. Отож, на першому занятті ми поговоримо про те, що із нами робить травма, що нормально, а що ненормально. Друге, це ми поговоримо про практичні вправи, про те, як допомагати собі та іншим. Тут буде прямо таки концентрат корисних технік, які можна застосовувати як для себе, так і для дорослих, так і будуть спрощені версії цих вправ для дітей, для того, щоб допомогти легко і ефективно гармонізувати свій емоційний стан. На третій лекції ми безпосередньо поговоримо про утрату, про те, як утрату близької людини переживають мої колеги із Ізраїлю, як, в принципі, за психологією людей відбувається розуміння того, прийняття того, що нашої близької людини більше з нами немає. Після цього на четвертому занятті ми поговоримо саме про освітні реалії, про те, як же готуватися, адаптуватися і проводити заняття саме у цей час. І нарешті п'яте заняття – це критичні ситуації, план дій. Коли стається критична ситуація, ми не можемо думати. На жаль, мозок людини відключається, коли стається щось нехороше. Відповідно, потрібно продумати наперед, що робити, як поводитися. І про це все у п'ятій лекції. Для того, щоб приєднатися до цього курсу, ви можете перейти за QR-кодом на екрані або за посиланням під цим відео.